Ми окреслили проблему, описали її як слабо розвинена культура поводження з органічними відходами в Чернівецькій області. Ми хочемо покращити, розвинути культуру поводження саме з органічними відходами. Чому з органічними? Тому що ми розуміємо, що з іншою вторинною сировиною якби вже є багато достатньо інформації. Саме про органіку досить мало інформації, і органічні відходи, вони насправді забруднюють ту вторинну сировину, яку можна було переробити. А органічні відходи дуже легко переробляти тут же на місці, в себе вдома. Зараз ми якраз на етапі генерування ідей, як цю проблему можна вирішити.
Ну, власне, ми зараз знаходимося в самому серці UpShift, це є буткемп. Все виглядає наступним чином. В молоді є якась проблема, яка їх турбує, і молода людина має знайти однодумців від трьох до п'яти людей. Вона записує і описує цю проблему у такій програмній заявці і надсилає її нам. Вивчаємо їхню мотивацію, спілкуємося з ними про те, чого вони хочуть, що їх дійсно турбує. І от для них починається ця хвиля, вони заходять в неї на етап натхнення та дослідження. Вони знайомляться і зі своїм ментором, менторкою і починають в онлайн-форматі досліджувати власну проблему. Ми вже допомагаємо їм їх доопрацювати трохи, і потім команди йдуть в останній етап, в реалізацію. У команд буде три місяці, аби реалізувати ті проєкти, які вони напрацювали тут.
У мене команда «Смарт Молодь» з села Бабин Чернівецької області. Їхня проблема – це те, що підлітки в Бабині не спілкуються, не виражаються. Через що, ну, було дуже багато причин, і ми дійшли до висновку, що, скоріше за все, це, ну, невпевненість, такий певний острах, страх, засудження. Ну, типу, вони не можуть розкритися. У них немає безпечного середовища для цього, у них немає інструментів, вони не знають як.
Моя команда навчила мене е, того, що ніколи не пізно щось вчитись. Ми можемо знати будь-що, ми можемо розуміти будь-що, але кожна е, людина, з якою ми маємо спілкування, з якою ми маємо комунікацію, від неї ми навчаємося все більше і більше нових для себе моментів.
Ми можемо інтегрувати внутрішньопереміщених людей Чернівецької області, тому що вони будуть знайомитися і, як наш Алекс, знайдуть своє кохання.
Програма UpShift – це міжнародна інноваційна молодіжна програма дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Вона направлена на те, щоб допомогти підліткам та молоді якось вирішити ті проблеми, які їх особисто турбують. За допомогою, ми вирішуємо це все за допомогою креативного мислення, програмного, системного такого підходу, менторського супроводу, ну і трошки допомогою у вигляді якихось ресурсів. Кожна команда може отримати до сімдесяти тисяч гривень на реалізацію власної проблеми, але а, ми говоримо про це в останню чергу, тому що може так здатися, що для вирішення їхньої проблеми а, там, там така сума там не, там не потрібна.